Скільки нам заправляють газу? Чи не доливають, наскільки якісно газ горить, наскільки газ однаковий на всіх заправках, на це я буду вам давати відповіді в цьому відео і в наступних. Ми будемо проводити тести на декількох заправках, а саме я обмежений шістьма балонами, тобто у нас зараз можливо зробити шість випробувань, де я буду заправляти двадцять літрів газу, потім за рахунок зважування на вагах порожнього балону, потім заправленого. Ми будемо дивитися, наскільки ж це відповідає заявленим параметрам у сертифікаті відповідності. Ці тести я буду проводити в Києві, і також я буду проводити дорожнє випробування якостей горіння. Для цього ми проїдемо п'ятдесят кілометрів на кожному з балонів, проїдемо по однаковому проміжку траси Бориспільської, потім знову зважимо і подивимося, скільки в грамах ми використали пального. Потім, якщо буде технічно це можливо, тому що зараз інколи відключають джі пі ес, я проведу заміри динаміки. На механічній коробці, третя передача, п'ятдесят сто, замір розгону. Це дасть можливість зрозуміти, наскільки у нас якісне йде горіння. В минулих спробах в мене були певні неточності в роботі, мені дуже заважали газові заправки в процесі відбору цих зразків, але цього разу я подбав, щоб ані у заправок, ані у мене не було складнощів під час цієї процедури. Ми будемо робити все максимально в межах законодавства, і ця інформація, хоч вона і не буде сертифікованою, але вона вам допоможе зрозуміти, наскільки ваш постачальник пального відповідає вашим очікуванням. Ми також розберемо ті питання, які з'являться у вас і які ви викладете в коментарях. І окремо хочу сказати, що за ці випробування мені ніхто нічого не платить. Так, в мене буде посилання на банку, де я збираю гроші на те, щоб частково компенсувати ці витрати, які були під час роботи, але за час моєї, моєї діяльності двадцятирічної ніхто з представників або афілійованих структур газових заправок, паливних мереж, чого завгодно, ніколи жодним чином мені не допомагав, не замовляв жодного матеріалу і не оплачував жодної реклами. Це повністю незалежний тест. Ми його, ми його робимо е, таким чином, щоб це можливо було підтвердити його справжність іншими спеціалістами. Методика дуже проста, тобто ми беремо окремо зважені балони, ми беремо заправлені балони, фіксуємо температуру, фіксуємо тиск, який буде в балоні під час вже в стані заправленому. Ми зважуємо на певних проміжках і все. Думаю, що вам буде цікаво, як користувачам газообладнання, так і автомобілістам, зрозуміти, наскільки в Україні себе коректно поводять газові заправки і чи можливо довіряти свої гроші вашим постачальникам пального. Дякую і до скорих-скорих зустрічей, де вже будуть показані практичні тести.